Вугілля на Сумщині вистачить лише на кілька днів. В області уведений надзвичайний стан у сфері енергетики. Тепловики відмовчуються, кількість запасів не показують. Нам же вдалося відзняти ексклюзивне відео, на якому видно: вугілля майже не лишилося.
Сумщина – одна із областей, в яких уведено надзвичайний стан у сфері енергетики. Це пов'язано із браком вугілля на теплогенеруючих підприємствах. Ситуацію на Сумській ТЕЦ із перших вуст дізнатися не вдається. Журналістів на територію не пускають.
Команда поступила.
Не пускать нікого. Ми нічого Не знаємо.
А чому?
Не знаємо.
Ці кадри відзняті з висоти пташиного польоту. На них видно, наразі ТЕЦ працює, із труб іде дим. Проте вугільний склад майже повністю спустошений. Вагони, які мають привозити вугілля, пусті. На подвір'ї видно лише невеликий насип вугілля. Хоча зазвичай уся територія біля підприємства повністю заповнена вугіллям. Нинішньої кількості вистачить орієнтовно на тиждень роботи ТЕЦ. У теплоенерго жодних прогнозів отримати не вдалося. Натомість ситуацію коментують в облдержадміністрації.
За останньою інформацією, яку ми отримали листом від Суми Теплоенерго, у них вугля вистачить на 9 днів. Якщо протягом тижня не буде вирішена ситуація по постачанню вугілля, вони переходять на газ повністю і ніяких затримок. Тобто вони зараз готують своє підприємство для переходу на роботи котлів на газ.
В обленерго уже просять мешканців економити електроенергію. Тим часом уже третій тиждень поспіль українські активісти блокують залізничні колії, якими товарні потяги везли вугілля із непідконтрольних територій Донбасу. У коментарі СТС активісти запевнили, отримують погрози, але блокаду продовжуватимуть.
Поки що все буде так, як є, до останнього.
Офіційно поставки вугілля з Донбасу на територію України повністю припинили 10 лютого. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини СТС.